Та чого воно так пливе?
Ми зараз знаходимося за селом Степанівка. Це Хмельницька область, Ксенією. Було сонце, а зробилося так хмуро. А це такий посеред берега горбочок з білої глини. Тут знаходиться унікальне джерело. Отаке джерело з білої глини. Отак б'є. Там також є те джерело з білої глини. Отак там є. Отак землі, так б'є. Сьогодні 19 січня. Ага, класно.
Ага.
Сьогодні таке водохреща.
Ага.
Все, виключай. Отакий посередині берега горбочок з білою глиною. Тут такий торфяний берег, внизу торф. А тут такий горбочок з білої глини. І тут джерело витікає. Вода тут унікальна, сірководнева. Пахне тухлими яйцями. Каже,
І на вкус як тухлі яйця.
вона невкусна вода. Але вона зато лікувальна вода. Отакий тут горбочок з білої глини. У нас кажуть острівок на цього горбочка. І туди низина. Отам, де ці дерева, то колись торф копали.
А це такий горбочок з білої глини. Він великий горбочок. Напевно, метрів 200 на метрів 200. А кругом торфяний берег. А вода зі смаком тухлих яєць ото в Трускавці в Львівській області. Є ще в Бельгії така вода. Спа. Є таке місто Спа, і з нього походить спа-процедури. Це з Бельгії. Там є гори Ардени. То з гори Ардени також така вода тухлими яйцями. Оце такий горбочок. Ми Ксенії йдемо з такої мандрівки від такого джерела. А ми продовжуємо свою мандрівку далі. Зайдемо цим лісом. В цьому лісі колись була застава, пограничники були радянські. Бо звідси кілометр, зараз сучасна Тернопільська область, а до 1939 року це була Польща. На цьому горбочку в лісі до 1939 року була застава, пограничники були. Тут лісу не було. Ліс цей посадили в 1949 році. А якраз на цьому горбочку була застава. Раніше пограничники були, квартирували у людей. А вже така з 1949 року виросла тут соснина. Отак ми Ксенію мандруємо таким лісом. Сьогодні 19 січня. А зараз тут нічого не нагадує, що колись була тут казарма, що тут солдати жили, офіцери теж тут жили сім'ями. Тут була і прачечна, і баня була, криниця була, були льохи. А тут є якісь виямки. Може, то льохи були.
А може так якісь окопи для оборони, казарми. Бо звідси кілометр і вже Польща була. Тут також була і конюшня, бо пограничники їздили, прикордонники на конях їздили. А по той бік кордону то поляки були. Отут є якісь покопані рови. Що це за рови, то я не знаю. Можливо, льохи. Ну тут також десь і була і криниця була. Коней напували. І для прачечної, і для столової. І ще грибочки тут ростуть. Я зараз подивлюсь. О, який гарний грибочок. Бач, Ксенія, яка у нас прогулянка лісу.
Угу.
І ще грибочки ростуть.
Угу.
Сьогодні 19 січня. Дивись, які гарні грибочки. Ну я не знаю, чи їх можна їсти. Краще ми їх не будемо їсти.
Тоді він наші їх голими руками взяв.
Ні, вони, певне, не ядовиті.
Угу. Да, не ядовиті, точно.
Отака наша невеличка мандрівочка лісом.